Металодетектори на іспитах. Тепер перед проходженням зовнішнього незалежного оцінювання випускників перевірятимуть, чи не прихопили вони часом з собою заборонених предметів, зокрема мобільних телефонів. До слова, реєстрація на ЗНО завершилася четвертого березня. У дві тисячі тринадцятому році проведення зовнішнього незалежного оцінювання було заплановане на двадцять третє та тридцяте березня, але погодні умови внесли свої корективи. Ті, хто реєструвався на проходження пробного тестування з кількох предметів, зробили це в передостанній день березня. Загалом в Коломиї тестування пройшли двісті п'ятдесят чотири абітурієнти, розповів відповідальний за ЗНО в Коломиї Іван Юрійчук.
Ті, хто реєструвався на інші предмети, на двадцять третє березня будуть мати змогу у зв'язку з погодніми умовами пройти тестування шостого квітня. Нагадаю, це предмети такі: українська мова та література, іноземні мови, всесвітня історія, біологія, хімія та російська мова.
Новацією цьогорічного пробного тестування є те, що абітурієнти матимуть змогу дізнатися результати тестувань на сайті тест іф крапка ю а, там, де, власне, і реєструвалися. Тести проходитимуть хлопці та дівчата і влітку.
Абітурієнти будуть мати змогу пройти тестування з таких предметів: третього червня з хімії, п'ятого-шостого червня з української мови та літератури, восьмого червня з іноземної мови, десятого російська мова, дванадцятого-тринадцятого з математики, п'ятнадцятого з географії, сімнадцятого червня всесвітньої історії, дев'ятнадцятого та двадцятого червня з історії України, двадцять другого червня з фізики, двадцять п'ятого з біології та двадцять сьомого червня зі світової літератури. Суттєвою інновацією цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання буде наявність металодетекторів в аудиторіях для виявлення заборонених під час процедури тестування технічних засобів, зокрема телефонів.
Реєстрація на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні завершилася четвертого березня. Абітурієнтам, які ще не отримали сертифікати, варто звернутися на гарячу лінію регіонального центру оцінювання якості освіти і дізнатися долю цих документів.